Южне без світла та зв'язку. Мешканці в пошуках сигналу мобільної мережі. Знайти місце, де ловить зв'язок, южненцям вдалося біля wі-fi дерева. Біля інсталяції, яка знаходиться неподалік площі, людно. Жителі та гості міста намагаються додзвонитися до рідних та друзів.
Я трохи зачепилася за інтернет, е, ну, дуже краєм, бо син у Швейцарії і, ну, не знав, що з мною коїться всі ці дні. То зараз е, пролізло сп- сповіщення до нього. І з чоловіком по водафону додзвонилася, лайф не бере. Бо я з Миколаєва, я м, переміщена особа. І, ну, від місцевих почула, що треба йти сюди або туди в спорткомплекс, але там нічого не взяло. Прийшли сюди, тут стали і ловимо зв'язок. Нічого, ми прорвемося.
З третьої спроби вдалося дозвонитися. Обходила місто, немає ніде. Я не знаю, навіть я живу на сьомому поверсі, не можу нікуди додзвонитися. Немає зв'язку. Бо рідних дуже багато, деякі воюють, треба було з ними зв'язатися, бо душа болить, переживаємо. Хтось на фронті, діти теж є, є знайомі, сестри є, хтось в Одесі, хтось в Києві. Треба було з усіма зв'язатися.
Окрім wі-fi дерева, в Южному пробивається зв'язок біля об'єктів критичної інфраструктури, та не всі мобільні оператори можуть підключитися до мережі.